Вітаю! Мовлення Дніпропетровського державного продовжує «Молодь сьогодні». Сьогодні у молодіжній студії з гостями нашої програми ми обговорюватимемо найвизначніше і, на думку декого, найстрашніше явище двадцять першого століття, яке називається соціальні мережі. Отже, спробуємо сьогодні з'ясувати соціальні мережі, що це таке, абсолютне зло чи, можливо, перепустка в інший вимір. Сьогодні в цьому нам допоможуть розібратись люди, не знаю наскільки протилежних чи кардинально протилежних думок, тим не менше радий представити в нашій студії музиканта, надзвичайно талановитого лідера перспективного дніпропетровського гурту «Маса причин» Дмитра Трегубова,
Добрый день.
лікар-психотерапевт, психіатр, людина, яка знається на різного гатунку залежностях, в тому числі Павло Сарапін, радий вітати, і громадський діяч Микола Лукашов.
Добрый день.
Доброго здоров'я.
І до Миколи одразу перше запитання. Я коли запрошував на ефір, телефонував Миколі з однією лише думкою, тому що важко було, як виявилось, знайти людину, яка була б проти соціальних мереж як явища і при цьому аргументовано довести, чому, власне, так. Чи правда, Микола, що ти, що ти мені сказав? Я не маю шкідливих звичок, не п'ю, не курю і ВКонтакті не сижу. Типу того, да?
Ну, саме так і є. Перше, що потрібно зрозуміти, що абсолютно всім зрозуміло, що інтернет – це зброя. Звичайна, дуже потужна зброя. Але якщо будь-яку людину запитати, нормальну людину, чи привнесла інтернет і соціальні мережі, зокрема, в її життя і в життя людей більше позитиву, ніж негативу, будь-яка нормальна людина, подумавши, скаже, звичайно, що негативу. Я вже навіть не буду казати про те, як це відволікає людей, як там люди сваряться, або вивалюють всі свої проблеми, як можна, якщо ти влаштовуєшся на роботу, про тебе все подивитися у всіх позах. І суцільна взагалі це потік суцільної брехні і цинізму, якого там більшість, він там переважає. Але саме головне навіть не це. Саме головне, що всі процеси керовані, і саме ці мережі створені для того, щоб певним чином керувати. Це процеси керування.
Тому, ну, якщо буду запрошувати ще більше, ніякого хронометражу не вистачить, щоб розповісти про те, що я можу розповісти. Але це для того, щоб вас відволікати від тих справ, які ви повинні займатися насправді. Це крадій вашого часу.
Ну, на хвилі шаленої популярності нового фільму Девіда Фінчера, який з успіхом пройшов в українському прокаті, «Соціальна мережа» про Марка Цукерберга, засновника Facebook. Facebook – це найбільша, в принципі, найпопулярніша соціальна мережа в світі. Всі, напевно, наші глядачі знають, що таке ВКонтакті, і не з чуток, я так думаю, що кожен другий, якщо, якщо не більше, зареєстрований в цій мережі. От інтерфейс ВКонтакті і Facebook – це майже ідентична штука. Так от фільм «Соціальна мережа» показує, що е, соціальні мережі – це, врешті-решт, бізнес, причому дуже успішний.
Ну, а насправді, ті, хто керує цими мережами, їх справжня мета не гроші і не влада, а набагато, набагато цікавіші речі, про які, можливо, ми дізнаємося потім, якщо ви будете телефонувати, я буду приходити розповідати. Ось. <clears throat> Це для того, щоб відволікати вас від реальної справи, від морально, психічно, духовного, фізичного зросту. Причому я кажу про це навіть не в цій матеріальній площині. Для того, щоб ви там сиділи і нікуди звідти не дівалися. І певним чином заряджалися. Ну, чим заряджалися, це ми можемо вже віддати на розсуд нашим іншим гостям.
Я думаю, що, наприклад, Дмитро абсолютно протилежної думки, тому що він зареєстрований у соціальних мережах не з тією метою, щоб а, якусь певну частину клітин головного мозку задіяти, те, щоб дивитись в монітори, натискати на клавіші, для, для того, щоб просувати власну творчість. Правильно? Чи допомагають соціальні мережі е, сьогодні українським е, музикантам, е, художникам, поетам, я не знаю, просувати власну творчість?
Ну, мне кажется, это в принципе помогает любому человеку сэкономить время, я бы так сказал. То есть я через м, социальную сеть, там, ВКонтакте, я могу решать массу вопросов, не выходя из дома, не э, двигаясь там в какие-то части города, другие. М, Там, в частности, это какие-то вопросы в- внутри группы, к примеру, по поводу записей, фотосессий, тому подобное. То есть, э,
Тобто це ще, ще, ще один такий фактор, який допомагає залишатись на зв'язку з певними людьми. Правильно зрозумів?
конечно. Причем в любой удобный момент.
І ти не відчуваєш жодної залежності і не відчуваєш з боку творців соціальної мережі, що вони тебе контролюють, правильно?
А чи не легше от реально живе спілкування? Інтернет ніколи не замінить живе спілкування. Я, крім аргументів в тому, що ну, це удобно, я нічого не чув. Навіть ті люди, які користуються, багато з них розуміють, що вони просто, по суті, зникають, що вони більше вже там, ніж тут.
Угу.
Добре це чи це погано, нехай вирішують вони самі. Але насправді це для того, щоб відволікати нас від реальних речей. Ті люди, які цим займаються, вони дуже добре знають, що вони роблять.
Ну, тут позиція Лукашова тепер сто відсотків зрозуміла, тим більше, що відволікати від реальних речей, ти вже тричі цю фразу вимовив сьогодні. Це
А це щоб добре запам'ятали.
класно. Жодного ен ел пе, все прямо.
Я можу додати без проблем.
Безусловно, безусловно, но вот э, когда Антон Кристин меня пригласил на эту передачу, мне позвонил по телефону, и я сказал: Антон, давай я приеду, и мы все лично обговорим. Э, Конечно, живое общение, э, оно никогда не сравнится с общением в социальной сети, но живое общение — это м, большая роскошь, это большая трата времени каждый день.
Невже?
Э, Невозможно каждый день встречаться с, не знаю, с пятью, десятью, ста людьми.
Абсолютно не згідний. Абсолютно не згідний. Це не тільки можливо, а ще й потрібно.
Я думаю, що поза ефіром ви можете поговорити один на один, і Лукашов тобі розповість масу рецептів, як можна за одну добу зустрітися зі, з п'ятдесятьма або сотнею людей <laughs> запросто.
Абсолютно. Лю- люди знають. Наприкінці там.
Хотілося б запитати все ж таки у експерта і спеціаліста, чи правда, що існують залеж-, залежність, ту, про яку говорив Микола? І чому вона може виникати?
Зависимости были, есть и всегда будут. И люди всегда придумывать будут себе новые зависимости в зависимости от того, насколько будет меняться наше время. Э, Если мы посмотрим ретроспективно назад, то мы увидим, что когда появился телефон, появилась еще одна зависимость людей, и они перестали ходить друг к другу в гости, чтобы поговорить. Достаточно было поднять трубку телефона и поговорить. Поэтому я, опять же, просто рассматриваю сейчас возможность социальной сети. Это один из вариантов общения с людьми и, опять же, возможность донесения своего слова до большего количества людей. Если проводить аналогию, то по большому счету телевидение — это тоже одна очень большая социальная сеть, которая дает нам возможность донести наше мнение до тех людей, с которыми мы общаемся. И если вот точно так же отрицать это, то можно отрицать тогда всю нашу жизнь, потому что телевидение, как и любой другой инструмент, может быть как хорошим, так и плохим.
Бачите, виявляється, Олександр Белл теж був творцем соціальної мережі. А у нас зараз є можливість подивитись, ну, найбільш розповсюджена на території України, колишньої ес ен де, принаймні, соціальна мережа ВКонтакті, інтерфейс якої взятий повністю за основу, взятий з мережі Facebook. А у нас зараз на моніторі відкрита сторінка Дмитра Трегубова, і Є принаймні кілька аргументів, чому, чому це зручно, як ти сказав, да? Принаймні це просто зручно. А можеш розказати, як це, як це працює, і, і е, прокоментувати, які у тебе є можливості, принаймні.
Ну вот посмотрите, я не был ВКонтакте буквально полчасика, и вот мне пришло три сообщения. Два из них
Два із них – це спам, да?
не, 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 по, э, не по профессиональной линии. Вот мне пишет звукорежиссер из города Киева, со с- студии звукозаписи «Липки», звукозапись. Привет, электрошок послушал, что скажешь? Э, То есть это песня, да, скоро м, должно закончиться сведение этого трека.
Е- Електрошок це, це твоя пісня, я так думаю, да? А.
Ну, я не знаю, насколько это удобнее, чем по телефону.
Угу.
Ну, по телефону ведь ты не видишь сра- сразу всех людей, да?
Принаймні це безкоштовно. Це дешевше, ніж мобільний зв'язок.
Во-первых, дешевле, во-вторых, м, ты сразу видишь всех э, тех людей, у которых есть свободное время сейчас с тобой связаться и поговорить.
Ну, з тобою зрозуміло, ти спілкуєшся тільки, е, як то кажуть, за змістом, тобто з тими людьми, з ким, з ким потрібно.
Э, Обычно да.
А чи, а, але є певна категорія людей, напевно, просто психічно не підготовлена до реєстрації у соціальних мережах, та для, для яких це перетворюється на якусь, ну, манію, да, якась стадія залежності.
Зависимость. Зависимость. То есть всегда были люди, которым виртуальное общение, виртуальная жизнь намного будет важнее, чем реальные контакты с людьми, потому что когда мы общаемся виртуально, будь то через какую-то любую социальную сеть, будь то по телефону, или даже когда мы просто выкрикиваем что-то на улице в толпу, мы не получаем тесного контакта, телесного контакта. И нам легче, опять же, спрятаться за вот эту социальную сеть, за вот этими какими-то гранями. Поэтому всегда люди будут прятаться за что-то. И есть большая категория людей, которым там будет комфортно. Другое дело, что есть, опять же, люди, которые вне зависимости от того, насколько будут технически развиваться наши возможности, всегда будут предпочитать живое общение, которые никогда не будут прибегать к механическому общению. Если рассматривать развитие человечества, то человечество пошло по пути наименьшего сопротивления, и вместо того, чтобы развивать свои внутренние возможности, возможности своего тела, оно начало применять технические какие-то новшества, и для того, чтобы развивать свою мускулатуру, легче взять палку, легче взять камень, чтобы победить какого-то своего врага.
Точно так же и социальные сети — это может быть еще одна возможность человека победить каких-то своих врагов с меньшими усилиями. Но это просто может быть взгляд со стороны.
Угу. Ну, можна стверджувати, що це е, соціальна мережа може сприйматися як замінник реального життя для певної особи.
Ну, тогда, опять же, я, может быть, буду повторяться, но как только человек начал говорить, и вот именно говорить, общаться какими-то словами, это появилась первая социальная сеть, потому что слово, которое мы проговариваем, это именно, опять же, коммуникативное воздействие на, на других людей без непосредственного контакта. Мы, нам легче и проще сказать какому-то человеку, что мы его любим, чем прижаться к нему и его поцеловать и обнять. Это тоже была первая социальная сеть, которая нас уже разъединила.
Вербальний рівень спілкування.
Да.
А, ну, дивіться, соціальна мережа – це передусім інструмент, який е, подарували людству Марк Цукерберг, в тому числі, і йому подібні е, люди, творці соціальних мереж у всьому світі.
Да.
Е, все залежить від того, наскільки людина в суспільстві вдало користується. Це можна може стосуватися різних напрямків абсолютно життєдіяльності, як то громадська активність, творчість, на прикладі Дмитра і його музичного колективу, да, можемо зайти там, послухати пісні, задати питання авторам цієї пісні і так далі, подивитись відео, фотозвіти там з концертів, що завгодно.
Адаптировано.
Це стосується, зокрема, і політики, хоча ми так перед ефіром домовились про політику ані слова. Тим не менше, ні для кого не секрет, що Барак Обама у дві тисячі восьмому році не в останню чергу завдяки прихильності користувачів соціальних мереж в Сполучених Штатах, власне, переміг на президентських виборах. Про цей та інші аспекти е, володіння і користування соціальних мереж ми можемо е, подивитись у наступному відеосюжеті, який просто зараз з'являється на наших і ваших телеекранах. За даними міжнародної компанії Gemius, котра досліджує так звану онлайн-аудиторію, користувачів мережі інтернет в Україні на початку дві тисячі дев'ятого року було трохи більше семи мільйонів. Цифри свідчать про те, що глобальна павутина поступово охоплює і нашу країну, хоча масовим медіаресурсом інтернет і досі не вважається. Існує думка, що Барак Обама став президентом Сполучених Штатів не в останню чергу завдяки інтернет-технологіям. Його передвиборча кампанія будувалась переважно у мережі і навіть фінансувалась вона здебільшого із внесків активних користувачів. Автор та адміністратор дніпропетровських інтернет-проєктів Володимир Недогода впевнений, що подібне може статися і в Україні, але не менш ніж за десять років.
В интернет-технологиях, конечно же, выгодно продвигать баннерную рекламу. И, конечно же, нужно делать ставку на э, интернет-ресурсы по-любому.
Уделять значительное внимание, потому что э, пользователей, как ни крути, но много, и целевая аудитория такая, что это в основном люди двадцати-тридцати лет, наиболее платежеспособное население. Желание самореализоваться – это естественный процесс. Это то же самое творчество на ранней стадии. Каждый хочет показать себя, найти себя в конечном итоге, может быть, для себя самого. Все же начиналось с дневников, затем выросло в социальные сети по типу живого журнала, и затем выросло в большие сообщества, как те же, пускай, комьюнити на живом журнале, или же, как, например, наш сайт.
З появою системи Web два нуль користувачі отримали можливість безпосередньо впливати на наповнення інтернет-ресурсів, а найбільш доступним засобом реалізації та самореклами незалежних проєктів, творчих особистостей і колективів, на переконання Володимира, на сьогодні є онлайн-щоденники, блоги і так звані соціальні мережі.
У нас в городе очень много людей, которые рисуют, пишут музыку, но они малоизвестны, так или иначе, они малоизвестны. И концепция антигорода именно в этом и заключается, то есть раскрытие вот таких вот талантливых людей. На сайте публикуются в первую очередь работы неизвестных авторов в области литературы, в области музыки, видео.
Коли автору є що показати світу, але немає фінансової можливості це зробити, на допомогу приходить інтернет. В музичній спільноті найкраще пристосованими для цього ресурсами вважаються Last еф ем та MySpace. Останній є визнаним і серед всесвітньо відомих артистів, з менеджментом яких можна зв'язатись і поспілкуватись за умови реєстрації на цьому ресурсі.
Продвигать творчество как популярность, это не бессмысленно, это есть хорошо. Потому что благодаря этому ты не зависишь ни от продюсеров, да, то есть ни от э, менеджеров и так далее. Это сам по себе инди, инди-команда. Вот. И мало того, что ты себя продвигаешь, ты еще находишь другие коллективы через интернет, где можешь общаться, набираться опыта. То есть не, не быть местечковой командой, не, не заниматься давлением со стороны одного города или одной страны, а обмениваться опытом и учиться, и идти дальше, дальше и учиться этому. Это называется MySpace. Здесь, когда пользователь заходит на эту страницу, сразу играет онлайн-музыка, где можно знакомиться с коллективом. Более того, ты общаешься с друзьями, то есть ищешь по сети ту музыку, которая тебе нравится. А в MySpace есть и известные исполнители, такие как Бьорк, хотя многие из них уже не сидят в интернете, это понятное дело, сидят их менеджеры и так далее, но все-таки они отвечают тебе на вопросы, все до единого.
Вот. Здесь выкладывать можно свое видео, фотографии, музыка и также вот френд-лист. Интернет тем хорош, что музыки очень много, независимой. То есть написал дома, да, там где-то специально бесплатно записался и нашел команду. Это очень здорово.
Легкодоступність фото, аудіо та відеоматеріалів одночасно є і перевагою, і недоліком. Страждають від цього в першу чергу безпосередні автори. В Україні наразі не існує музичних лейблів, котрі б видавали і просували твори вітчизняних артистів засобом інтернету. Світова практика свідчить про протилежне. Альбом гурту Radiohead In Rainbows дві тисячі сьомого року, що продавали виключно в інтернеті, приніс прибуток більший, ніж усі попередні платівки колективу. Реалізувати щось подібне на пострадянському просторі стане можливим тільки тоді, коли користувачі погодяться платити за те, що можна завантажити безкоштовно. Насправді важко не погодитись з тим, що в Україні користувача інтернету е, примусити не те, що заплатити гроші за те, що він завантажив, просто натиснути кнопку і завантажити, це надзвичайно складно. Дмитро, як у вас з цим е, справи відбуваються?
А, м, Распространением нашей музыки в интернете занимаюсь э, не я, э, но я знаю, что наша музыка уже находится на массе интернет-ресурсов. М, Что еще хотелось бы сказать по поводу зависимости от социальных сетей. Давайте предположим, э, что с завтрашнего дня они исчезнут все полностью. А, Ведь все равно интернет, он является уже зависимостью сам по себе, даже без социальных сетей, мне так кажется. То есть, э, по сути, интернет э, представляет собой э, свободные СМИ, о которых э, м, было время, когда все мы мечтали о свободе слова, о свободных СМИ. Теперь, пожалуйста, есть, есть интернет, есть свобода слова.
Угу.
Никто ничего не запрещает.
Тим, тим не менше, інтернет у нас в Україні, ну, до, до сих пір не вважається повноцінним засобом масової інформації, а лише через те, що немає е, модерування як такого. Да? Тобто це величезна помийна яма.
Мне, мне кажется, это ненадолго. Мне кажется, это ненадолго. Пройдет еще три-четыре года, и э, та же ротация, например, э, аудио или же видеоклипов, э, м, мне кажется, в интернете э, она будет приносить
Угу.
больше плодов, чем ротация, например, по телевидению.
Угу. Це як, як в тому старому фільмі «Москва слезам не верит», да? Через двадцать лет будет одно сплошное телевидение. Так само і з інтернетом, можна сказати. А у Миколи інша думка. Вже він, напевно, знає, що буде, коли соціальні мережі нарешті відійдуть на другий план. З'явиться щось інше, напевно.
Ви знаєте, таке враження, що якщо взяти і вмістити все, що знаходиться в інтернеті, в один якийсь потік, інформації стає стільки, що вона просто втрачає сенс. В неї просто немає ніякого сенсу. Просто погіршується і посилюється інформаційна депресія. Хотів би зазначити, що уявіть собі, що у нас у Дніпропетровську на Січеславщині розробляється інтернет, ну, принаймні те, що буде після інтернету. Інтернет телепатичний. Насправді він існує доволі давно. Але впроваджуватися в маси він буде буквально через два-три роки масово. І ще в мене є одне оголошення, яке я би хотів зробити, чи можу зробити його зараз.
Я думаю, що буде така можливість прямо на, наприкінці ефіру, прямо стосовно такого соціального експерименту над живими людьми, телепатичний інтернет, я не знаю. Чи, чи можливо таке в реальному житті, Павло, як ви вважаєте?
До того йдемо.
Если говорить с точки зрения психиатра, мы всегда сталкиваемся с феноменом того, что эмоции одного человека передаются другим людям, и эти люди подхватывают эмоции этого человека и начинают воспринимать их как свои собственные. Э, Так называемые индуцированные состояния всегда были, всегда будут. Всегда на протяжении всей истории человечества мы сталкивались с тем, что один человек, загорающийся какой-то идеей, вел за собой не только двух-трех людей, но и массы людей, которые составляли сотни миллионов. Опять же, чего стоят одни хр- крестовые походы, когда один человек посчитал, что он знает истину в конечной инстанции.
То слава Богу, що за часів хрестових походів не було соціальних мереж, типу ВКонтакті, да, то би там зробили розсилку по, по, по своїм, і все було б набагато страшніше за наслідками. А таке питання, Павло, ну, таке, не знаю, наскільки серйозно до нього поставитись. Є така штука, як аватар, да, у кожної людини.
Да.
А наскільки, наскільки можна судити за аватаром, який є на сторінці у користувача, про його е, якісь психологічні особливості, як особистості людини?
Я каждому человеку, который ко мне приходит, начинаю с того, что те вещи, которые мы носим, и то, о чем мы говорим, говорит о нас намного больше, чем мы хотим сказать о самих себе. Поэтому посмотрите на аватара, который выставляет человек, и вы будете знать на сто процентов, что он из себя представляет.
Другое дело, что у нас нет культуры э, того, как пользоваться этим оружием еще. И это, опять же, аватар — это маска, которую можно снимать, которую можно одевать, но которая играет свою роль.
Угу.
И мы видим, в мас-, э, опять же, в театре, когда одевается маска веселая, все смеются. И
Дивіться, ну дуже коротенько на прикладі аватара Дмитра Трегубова. Бачите, он, жодної маски, це його реальна фотографія, він на сцені співає в мікрофон. Що можна сказати про людину?
Но исходя из того, что мы видим на этой фотографии, мы видим человека очень напряженного, который не может достичь цели в своей жизни.
Отак от, Дмитро. Ну і у нас вже майже вичерпано ефір.
Так и есть. Я надеюсь, смогу.
Можна? Да, можна.
Я думаю, ти можеш записатися до прийому до Павла Віталійовича, він тобі подробиці розкаже. Буквально е, двадцять секунд для оголошення від Миколи Лукашова.
двадцять, е, користуючись нагодою, будь ласка, завтра о десятій годині біля облпрокуратури буде акція в підтримку тих людей, які, яких вбив фактично Дмитро Рудь. Три людини він загубив. Будь ласка, приходьте і підтримуйте без соціальних мереж. О десятій нуль нуль біля облпрокуратури. Дуже дякую.
Дуже дякуємо, що були з нами. Це була «Молодь сьогодні». Побачимось за тиждень о цій же порі. На все добре.